Доброго дня. Сьогодні 5 липня, вже тиждень такий добрий, десь з кінця червня, а ті роки взагалі та десь з 20 червня я вже збираю ягоди такого чудового сорту, як ожина малина Тайбері. От. Тут вже урожай. От на сонці трошки бачу припечене є. А так от ягода у неї крупна, крупна ягода і дуже приємний смак. І тут уже багато є врожаю і знайомі зібрали. Тут залишки лишилися, я думаю, аби встигнути відео зняти. Ну, ще багато, ще зелена є, вон деяка ще квітне тільки. Тобто урожай не зразу достигає, а поступово. Дуже вона любить, полюбляє пускати кореневі пагони. Ну, це навіть добре. Я буду відводки робити десь через днів 10 на жовтень місяць. То хто хоче замовити саджанці ожини малини Тайбері, щоб я в жовтні вислав, то будете писати мені в Вайбері, Вайбер. Я приймаю замовлення. З ожиною я також буду робити відводки свою найкращу ожину, це бжезіна, а також потрійна корона. Ну і хто ще захоче, я можу на замовлення зробити любий сорт, який у мене там в прайсі є. Та ж Честер, там Black Satin чи навіть Карака Black, у мене там ще кущик є. Бо я цей рік, напевно, буду зупинятися на два сорта, саме такі ходові і такі хороші. І ожину малину, яка дуже користується популярністю. Так що пишіть, я в липень, серпень приймаю замовлення, і щоб я бачив, скільки робити відводки на жовтень. А в жовтні я потім відправлю. Так, а це ожина малина біля квартири, де я живу. Ось так я її на третій рік вирощую під шпалеру. І наступний рік попідв'язував, кінчики прищепив. Далі вона буде кущитися.
І наступний рік дасть чудовий врожай. Це маленький кущик, йому другий рік, ось цьому кущу третій рік. Тут можна ще такий метод: середину палку ставити і потім оці гілки, які підуть, підв'язувати у вигляді пальми. Теж дуже зручно вирощувати, щоб не натягувати шпалеру. Так, зараз подивимося, який тут врожай у нас. Так, ну тут в тому році сигнальний був. Вже збираю п'ятий день. Ну, теж нормальний. Ось такий врожай. Ось цього куща показую. На четвертий рік я зберу урожаю більше ожини малини, ніж з отих усіх кущів, там півтора десятка разом узятих. Це малина в мене там. Ось чому я переходжу на ожину малину, вона по смаку краще, безпроблемна, чудово зимує, не хворіє. Така чудо ягода.